Арсеній Петрович, скоро попереду вже саміт НАТО, вже у липні. І я знаю, що ви отримали, це стало відомо, запрошення з Вашингтону. Про це пишуть окремі видання. Я знаю, що з лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України, ви жодного разу не облишали територію України. Ви постійно знаходитеся тут, вдома. Чи плануєте ви візит до Вашингтона? Чи поїдете ви на саміт НАТО?
Дійсно, в наступному місяці відбудеться саміт НАТО. Це знакова подія для Альянсу, тому що це відзначення річниці створення Альянсу. І що я знаю точно, тому що ми вже розмовляли з нашими західними партнерами, що Україна буде номер один в Вашингтоні, не дивлячись на те, що всі будуть визначати дату заснування НАТО, але Україна буде номер один. Відповідаючи конкретно на ваше запитання, так, я отримав запрошення на форум в рамках саміту НАТО. Тобто є публічний форум, є саміт НАТО, і в рамках цього саміту НАТО є публічний форум. І я туди отримав запрошення, і новоприйнятий закон мені, як надзвичайному уповноваженому послу України, надає можливість відбути на цей саміт. Тому так, я планую відбути на саміт НАТО в Вашингтон. Ключове запитання – це що буде на цьому саміті? Що мене турбує і, відверто кажучи, навіть розчаровує. Київський безпековий форум був заснований у дві тисячі сьомому році. Я є головою цього форуму. З дві тисячі сьомого року ми займаємо одну послідовну позицію. Україна повинна стати членом НАТО. І тому у дві тисячі восьмому році я, як голова парламенту, підписав звернення до НАТО, щоб нам надали план дій щодо членства в НАТО. Тоді мені парламент заблокували на там, декілька місяців. Тобто ми вкрай послідовні в цьому. Я не бачу іншої альтернативи, як зберегти українську державу в довготерміновій перспективі, як захиститись в довготерміновій перспективі від е, е, дико скаженого, озброєного ядерною зброєю російського медведя, окрім як членство України в НАТО. Але так само я не бачу, на жаль, зараз політичної волі і єдності країн-членів НАТО в тому, щоб надати Україні членство. Одні кажуть, що ми надамо членство після перемоги. Другі кажуть, коли настане час. Треті кажуть, у вас двері постійно відкриті. Четверті зараз дискутують про те, яка там буде фраза. І ви знаєте, як, як, як колишні в різних е, ракурсах, і починаючи з міністра закордонних справ і, і завершуючи прем'єром, е, мене завжди дивувало, а про що ви сперечаєтесь? Ви сперечаєтесь про слова, чи ви сперечаєтесь про, про цінності, змісти і взагалі речі, які ви здатні зреалізувати? Пусті слова, вони нікому не потрібні.
Вони не потрібні. В дві тисячі восьмому році в Бухарешті також було прийнято рішення, замість того, щоб дати план дій щодо членства в НАТО, і Україна би вже була членом НАТО, було прийнято рішення залишити відкриті двері, і Україна колись буде членом НАТО.
Да.
Коли? В який цей прекрасний момент? Коли я піду на пенсію, чи коли вже там е, е, мої діти і правнуки будуть е, щасливо аплодувати членству України в НАТО. Тому, повертаючись до м, взагалі ключової речі, що повинно відбутись на саміті, що, що мало би відбутись з моєї точки зору, це надання членства. На жаль, цього не відбудеться. Тоді я виник, задаю друге запитання, а що тоді відбудеться? І, ну, самий міні-мінімум, зрозуміло, що вони там зараз сперечаються знову по лексиці, я вже забув там фрази, якісь смішні мені фрази, як вони там виглядають, що там, е, е, а, шлях України незворотній до членства в НАТО, або шлях України відкритий. Окей. Він або є, або немає. Україна або член, або ні. А от що НАТО повинно зробити, ну, окрім цих політичних баталій щодо членства України в НАТО, це НАТО повинно зробити все для того, щоб Україна отримала зброю і фінанси. Е, окрім того, я думаю, що наступним етапом е, ті угоди про військово-технічне і безпекове співробітництво, які підписані, тому що це не угоди про безпекові гарантії. Це важливі документи, але це не безпекові гарантії, тому що безпекові гарантії – це тоді, коли країна, яка підписала безпекову гарантію, підписується під те, що вона відправить свої війська на захист України, і навпаки. Тоді це називається безпекова гарантія.
Угу.
Але ці угоди повинні бути розвинуті до таких, до таких масштабів, щоб українська армія, українські збройні сили і українська економіка не відчували ні в чому жодного дефіциту. Тому я думаю, що на саміті НАТО повинні бути прийняті рішення, політичне рішення, знову підтвердження того, що Україна на кінець-то колись стане членом НАТО, це те, що я очікую, і там буде якась дискусія по формулюванням. А далі дуже практичні рішення, скільки, в яких обсягах, на яку суму і в яких параметрах Україна буде отримувати від НАТО допомогу. На завершення по НАТО я вам скажу, що в принципі НАТО запропонувало призначення спеціального посланника НАТО в Україну. Е, така історія була тільки по відношенню до однієї держави. Паралелі не дуже хороші, але, але це зовсім різні обставини.
Туреччина.
Ні, це е, Афганістан. Але там була операція НАТО. Да. Е, але з точки зору е, прийняття рішення про призначення сюди як високого політичного представника, тобто це, це навіть, ну, Дещо вище для мене, ніж навіть посол, тому що так, як такого посла немає у НАТО, ну, тому що це не держава, от, це міжнародна е, організація. Ось, е, тобто це як високий представник, е, який повинен опікуватися е, питаннями забезпечення України того, що необхідно для України з боку НАТО.